І з теми про Єгипет ми плавно переходимо до інших держав цього регіону і розглянемо природу населення Південного Дворіччя, тобто другу позицію, де виникла державність приблизно паралельно з Єгиптом. Як я згадував раніше, історики не можуть чітко сказати, все ж таки першою державою була єгипетська держава чи держава шумерів. Ну і розглянемо, власне, як там державність розвивалася. У горах Вірменії беруть свій початок дві великі річки – Євфрат і Тигр. Вони течуть на південний схід і впадають у Перську затоку. Країну, яка була в давнину розташована на берегах цих двох річок, називають Дворіччям. Греки називали її Месопотамією, що їхньою мовою означає межиріччя. Через річкові наноси за багато віків і тисячоліть південний берег Перської затоки обмілів, сама затока відступила на південь. Розлиття Євфрату і Тигру не таке, як розлиття Нілу. Тобто, якщо Ніл розливається так добряче, і можна чітко встановити, коли це буде відбуватися, то розлиття Тигру і Євфрату, воно коротке, бурхливе і часто несподіване. Коли навесні в горах Вірменії розпочинається танення снігів, обидві річки переповнюються, виходять із берегів і заливають околиці. Крім того, в чому ще одна різниця з Єгиптом? Єгипетські землі розташовані вздовж Нілу, тобто Ніл – це центр, і номи розташовувалися вздовж берегів річки. У випадку з Дворіччям територія шумерів, акадів, вона знаходиться між річками. Тобто, фактично, коли річки виходять з берегів, вони просто затоплюють все навколо. І особливо межиріччя, яке являло собою переважно рівнинні землі. У найдавнішу епоху територія Південного Дворіччя була мало придатна для розселення людей, власне, з цих от природних причин. Перші поселенці прибули сюди не добровільно, а переважно вимушено. У 9-8 тисячоліттях до нашої ери у долині Євфрату і Тигру з'явилися перші жителі. Масове заселення відбулося в 5-4 тисячоліттях до нашої ери. Південну частину Дворіччя біля Перської затоки заселили шумери. Тому ця країна стала називатися Шумер. Північніше розселилися аккадці. Відповідно, їх держава називалась Аккад. Вони відрізнялись від шумерів в першу чергу мовою.
Головним заняттям населення Південного Дворіччя в VI-IV тисячоліттях до нашої ери було землеробство і скотарство. У Дворіччі вирощували зернові культури – просо, ячмінь, пшеницю, які давали високі врожаї двічі на рік. Жителі Південного Дворіччя займалися також полюванням і рибальством. Каменю, металів і лісу в Південному Дворіччі фактично не було. На місці в достатку були лише глина й очерет, які широко використовувалися. Тому спочатку житла плели з очерету, який обмазували глиною. Єдиним деревом була фінікова пальма, яку мешканці назвали деревом життя, тому що її плоди використовували в їжу, кісточки фініків були паливом, а із волокон кори плели мотузки і кошики. Листя застосовували як будівельний матеріал для покрівлі, а саму пальму в разі потреби як деревину. А головним багатством Південного Дворіччя була земля. Дуже родючі ґрунти дозволяли збирати великі врожаї. Однак займатися хліборобством у несприятливих природних умовах було важко. На півночі, в Аккаді, не вистачало води для зрошення. На півдні, в Шумері, натомість, навпаки, постійно все затоплювало, і місцевість була заболочена. Але люди не відступали перед труднощами. Вони будували канали для зрошення землі та осушення боліт, споруджували штучні насипи, дамби і водоймища, тобто і в Дворіччі, як і в Єгипті, сформувалось іригаційне землеробство. Наполеглива праця жителів Південного Дворіччя та будування водних споруд перетворили цю річкову долину з непривітного краю у квітучу країну. Господарські потреби вимагали ведення ділових записів, але папірус на берегах Євфрату і Тигру не ріс. Жителі Дворіччя навчилися писати гострою паличкою на маленьких табличках із вогкої глини. Спочатку в Дворіччі, як і в Єгипті, писали малюнками, але на вогкій глині важко намалювати складний знак чи літеру. До того ж це вимагало багато часу. Легше було витискувати окремі рисочки – клинці. Тому писемність жителів стародавнього Дворіччя називають клинописом. Кожний знак складався з кількох клинців. Він позначав або окремий склад, або ціле слово, як і єгипетський ієрогліф. Освоєння людьми багатств Дворіччя привело до виникнення міст на півдні – Ур, Урук, Ереду, Лагаш, а на півночі Аккад, Марі, Ашур. Зазвичай вони розташовувалися на підвищеннях і були захищені мурами. Чисельність населення у деяких з них сягала 40-50 тисяч осіб.
Найбільш важливими спорудами міста були зрошувальна система та головний храм зиккурат, як зображено на слайді. Спочатку важливі питання життя міста вирішувалися на зборах, але в ситуаціях, коли рішення потрібно було прийняти швидко, наприклад, відбувалась бурхлива повінь або термінові роботи, жителі міст призначали людину, яка вирішувала нагальні питання повсякденного життя. Його називали Енсі. У часи небезпеки шумери обирали царів, лугалів, які виконували роль військового командира. Інколи влада Енсі і лугаля зосереджувалася в одних руках. Згодом почали передавати владу в спадок. Так влада, яка раніше належала народові, перейшла до однієї особи – монарха. Кожне місто було столицею невеликої держави, до якої входили власне місто та навколишні поселення. Тому таке невелике державне утворення історики називають місто-держава. Головним будівельним матеріалом у Дворіччі була глина, з якої робили цеглу. Із неї будували все – житлові будинки, храми, палаци. У Дворіччі було мало палива, тому цеглу не опалювали, а просто сушили на сонці. Місцеві хлібороби винайшли плуг, яким було зручно орати ґрунт. Шумери розводили дрібну та велику рогату худобу. Під час оранки у плуг запрягали биків та ослів, з їх допомогою також молотили хліб. У містах працювали вмілі ремісники. Майже все виготовляли з глини. Бочки винні, посуд, дитячі іграшки, серпи з кам'яними зубцями, цвяхи, труби і навіть домовини. У третьому тисячолітті до нашої ери ремісники почали виробляти знаряддя праці та зброю з бронзи. Міста були також місцем жвавої торгівлі. Жителі Дворіччя обмінювалися в інших народів зерном, вовною, тканинами і фініками на дерево, камінь і метали. Між містами-державами Дворіччя точилася боротьба за родючі землі. Для захисту своїх земель кілька міст об'єднувались у військові союзи. Згодом такі союзи стали постійними. Так у Дворіччі постають перші великі держави – Аккад, Шумер, Елам. Одним із визначних царів Аккаду був Саргон, ім'я якого в перекладі означає «істинний цар». Коли царя Кіша усунули від влади, Саргон взяв на себе управління містом, а згодом став царем держави. Посівши престол, він вирішив підкорити Шумер, що й успішно зробив. Також Саргон завоював Сирію, Елам і створив велику державу, що об'єднала все Дворіччя.
Найвищого розквіту збудована Саргоном держава досягла за Нарамсіна. Правитель називав себе величним богом, царем чотирьох сторін світу і наказав зображати себе в головному уборі, прикрашеному рогами, які вважалися символом влади богів. Ну, і ще один скромний цар. Після смерті Нарамсіна держава Саргона поступово занепала через бездарність правителів і зовнішні вторгнення. Дворіччя знову розпалося на окремі держави, які вели боротьбу між собою. І у цій боротьбі посилилась могутність міста Вавилон. Місто Вавилон виникло у 23 столітті до нашої ери. Засновники, шумери, називали його Кадінгір, що в перекладі означає «ворота Бога». По-аккадськи це звучало як «Бабілі». Ну, відповідно, з аккадського варіанту поступово це переросло в латинський Бабілон і більш використований нами, але не зовсім правильно вимови Вавилон. Після завоювання міста амореями за ним закріпилась саме аккадська назва. Амореї, що заснували першу вавилонську династію, збудували мури навколо міста та проголосили його столицею своєї держави. Так почалась історія давнього Вавилонського царства. Вавилон розташований у дуже зручному місці, в самому центрі дворіччя, де річки Євфрат і Тигр сходяться найближче. Тут зосереджувалися також водні й караванні шляхи Передньої Азії. Він стає значним торговельним центром і столицею самостійного царства. Найбільшої могутності у другому тисячолітті до нашої ери досягає Вавилон за царя Хаммурапі. Упродовж майже 30 років він безперервно воював і підкорив території міст держав Дворіччя. Хаммурапі став царем у молоді роки, але правив доволі мудро. Він здійснив важливі зміни в країні. Спершу скасував борги бідняків, підпорядкував собі храми, а країну поділив на області, якими керували царські чиновники. Дбаючи про добробут, він упорядкував податки, заборонив продаж землі та борги та встановив контроль над торгівлею. Але найбільше цар прославився складанням збірки законів, що мали 282 параграфи. На початку ХХ століття археологи знайшли стовп із твердого чорного каменю, вищий за зріст людини. Майже весь він укритий написами. У верхній частині було зображення. На троні сидить бородатий бог сонця Шамаші, перед ним, нижчий на зріст, у шанобливій позі стоїть цар.
Бог сонця вручає Хаммурапі жезл, знак влади над людьми. Все, що відбувається на небі і на землі, бачить сонце. Шамаш – небесний володар та суддя, а Хаммурапі – земний. Та головне, що вирізьблено на цьому чорному камені – закони Хаммурапі, єдині для Вавилонського царства. За цими законами судили тих, хто порушував встановлені в державі порядки та правила. Під час царювання Хаммурапі покарання були дуже жорстокими, часто винного засуджували до смерті чи скалічення. Більш легкими покараннями вважалися нанесення ударів батогом чи вигнання з рідних місць. Хаммурапі вбачав справедливість у тому, щоб відплатити, як кажуть, око за око, зуб за зуб. Не завдавай іншому такої образи чи шкоди, яку сам не хочеш зазнати або відчути. Сувора кара чекала тих, хто недбало ставився до виконання своїх професійних обов'язків, до укріплення дамб, каналів тощо. Якщо будівельник погано збудував будинок, той завалився і хтось загинув, то за це треба вбити сина будівельника. Ну, якщо загинув син господаря, треба вбити сина будівельника. Якщо загинув господар, треба вбити будівельника. Якщо хтось вкрав майно з храму чи палацу, то його потрібно вбити. А заодно і вбити того, хто крадене отримав з рук злодія. Якщо хтось проломив стіну не свого будинку, то прямо перед цим проломом його мають вбити і там само закопати. Ну, щоб коли зароблять пролом, стіна була міцніша, коли вона стоїть на трупі. Якщо хтось щось вкрав, відрубати руку. Якщо син вдарив батька, відрубати руку. Якщо батько вдарив сина, це називається виховання. У законах Хаммурапі згадувались і раби вардуми. Рабів купували і продавали так само, як домашню худобу і будь-яке інше майно. За вбивство раба карали так само, як і за вбивство вола. Раб міг користуватися майном, навіть мати свого раба чи рабиню, і одружуватися з вільною людиною. Із законів ми дізнаємося, що іноді людина брала в оренду землю, сади, худобу. Таку людину називали орендатором. За користування полем він платив орендну плату – третину врожаю, за сад – половину. Іноді хлібороби потребували землі, насіння й худоби, ремісники сировини, а дрібні торгівці товарів. Тоді вони брали зерно чи гроші в борг під проценти. І якщо хлібороб брав у борг 5 мішків зерна, то через рік зобов'язаний був повернути вже 6 мішків. Деякі люди, що давали майно чи гроші під проценти, при цьому наживались, їх називають лихварями.
Якщо людина не могла повернути взятого в борг, то часто змушена була відробляти його в господарстві позикодавця, тобто того, хто дав борг. Борг відробляв не сам боржник, а його дружина або діти, причому тільки протягом 3 років. Це називається кабалою. Помер Хаммурапі приблизно в 1750 році до нашої ери. За час правління його наступників Вавилонське царство поступово занепадало. Ослаблене внутрішніми чварами, воно розпалося на дрібні держави. Близько 1600 року до нашої ери під ударами завойовників Вавилонія припинила своє існування.